Чекай. Все, тихо, тихо.
Що, блядь?
Нахуя? Ну ще ні, не скажу. А перезнімемо. Короче, дивись, тепер тако.
Блядь, ну як?
Та да, якщо би це, знаєш, якби це вже в
Аж тобі зараз все скаже, Сереж.
Іди, іди туди назад.
кінці року було, блядь, коли вже дипломи забирати, то можна було б щось змутити. Вона би не шарила, хто їй що би це зробив.
Тепер пройди быстро. Туди.
Типу, в неї ж кожен день взятка.
Все, є.
Кожен день, кожного дня по-любому студент якийсь любий
Подиви, не чекай. Давай дивись, дивись.
Давай, давай тепер ти вставай.
ходить через викладачів, бля, і дає їй бабки.
Блядь, Ростик, на!
Ні, чекай, ні. Та, вставай, вставай, вставай. Давай, давай. Быстро, я знімаю.
І що, ти туди?
Іди, іди туди, там.
Та да, це естественно.
Ти йди сюди.
Ні, ні, хай він там стоїть.
Вона тільки, блядь, першокурсники як поступають, то вони платять такі
Ти двоє стоїть.
Ого, матрас хуйню.
бабки, що я їбу.
Як ти будеш забирати ковдру? Ні, візьми якусь так по ширині.
Ну не видно? На мою руку видно, блядь.
Ну, звідти такого, бачиш?
Ну, але мою руку видно.
Та ні, ти якось так дьорни, якось так файно.
Добре, дай сюди. Дай сюди.
Давай быстро, быстро.
А він не дає.
Та стій, быстро, назад ходи.
Та да.
Назад стань, быстро. Та ж, блядь, та, та ж кадри йдуть, блядь.
Трахаю, трахаю.
Та ж, та ж кадри йдуть, та ж кадри йдуть. Назад быстро туди йди.
А ти помниш оцю...
Та що я не стоїть? Готові? Дивись, зараз ти йдеш помаленьку,
Ти
Let's go!
помаленьку йдеш і стоїш сюди во.
шариш оця баба, з якою мотив з бурса нашої, це Маша така з першого поверху.
І, стої, і стоїш хоч би хвилину, хоч би хвилину. Ні, назад йди, назад, быстро.
Це така пеликна Маша, це така кучерява.
Назад, та назад йди, блядь. Я ж, я ж, блядь, рухаюсь. Так, так файно дьорни.
Давай, давай, давай.
Добре, дерну.
Готові? Все.
Та вона, коротше, як вона як поступала, вона мені говорила, що вона заплатила штуку
Зараз тако йдеш і тако стої, і стоїш просто наді мною, наді,
Зараз просто станеш туди і будеш три хвилини, поняв?
баксів.
Я знаю.
наді, наді мною стоїш хвилину десь.
І це був рік перед нами. Рік перед нами, що вона поступала.
Давай, все, все. Та, та, що ти робиш?
Та, вона ж дала штуку баксів, щоб, блядь, бути на державному всі чотири роки.
Назад йди, блядь. Та я ж рухаюсь в кадрі. Іди нахуй. Все, все готовий?
Ну вона вчиться на Д
Не дивись в
Все, раз.
Х Т.
камеру.
Раз, два, три.
Не дивися, все.
Та, це оця група Наталі Васильівної. Та да, типу, але ж кажу, вона як поступала, вона заплатила штуку баксів, щоб бути чотири роки на, на цьому, на державному.
Живчик не рухайся. Ні, а ні, а що стій, стій довго. Ти нічого не роби. Ти нічого не роби взагалі. Просто стій на місці і все. Стій на місці.
Та Христофорівна взагалі ніхуя не шарить, вона той
Стій на місці, стій на місці, стій на місці.
Коли я нахиляюся, тоді ковдра зривається два рази.
предмет вообще не знає, вона просто піздить, що було в дев'яностих роках, то зараз того в нас нема, в нас зовсім зараз інша система обслуговування.
Ні, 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 стій на місці. Ні, а ні, а ти нічого не можеш робити. Ти розумієш, не можеш робити.
Зараз типа вирівняєшся, поняв?
Що ти робиш, блядь, ти все портиш, нахуй. Стій, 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 просто стій рівно, просто стань рівно, стань рівно. Стань рівно.
Та да, та вона вже, ну, типу, вона бред несе, чесно, вона таку хуйню несе, блядь, що зараз піти в любий бар, то що вона пиздяться, взагалі того немає, то що вони нам говорять.
Все, стій. Стій рівно. Стій, зараз стій рівно. Стій рівно, все, стій. Стій.
Та да, це естественно, так як говорила Ольга Васильівна, цього справа, що, блядь, то, що вони вас лякаються, все до пізди, все рівно вони вам дадуть диплом, і ви підете нахуй з того коледжу.
Вадим, давай. Стій, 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 стій.
Тепер я падаю на тебе і.
Та було би добре, якби четверки стояли, тоді можна буде щось далі думати.
Ні, все, перейди. Іди звідси. Назад, назад помаленьку, назад помаленьку відходь. Відходь помаленьку. Все, є.
Бінго.
Знімаємо кадр другий.
Ну, ну, треба, треба, треба розводити, блядь, хоч
Який на?
Раз, два.
своїми словами неправильними, але, блядь, ти це знаєш, як це правильно зробити, блядь, і за це воно, блядь, ставить оцінки.
Давай.
Так само, як прийдунка, вона війшла зазубрить, блядь, вона спіздить, просто так як, блядь, не знаю, так як пісня, все на одному тоні спіздить, то-то-то-то-то-то-то, їбать, все закінчила, і більше ніхуя.
Давай, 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 давай. Все нормально, хай буде так. Та стій рівно, просто встань, стій, встань і стій. Все.
Ну, ну, зазубрив, розказав і забув.
Все. Все.
Ну, типу, лекції того всього начитки, це ж треба практики якоїсь, щоб знати, як правильно робити.
Раз, два, три. Помаленьку так, помаленьку, помаленьку. Все, не рухай дверей. Не рухай. Не рухай. Все чітко.
Ну, ну, та побачиш, як Братислава і той тернозавр.
Все, кадр пішов, стій. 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 Все чітко. Коли?
Ага, ну, ну.
Давай. Ще раз, ще раз, быстро назад, быстро назад, быстро назад.
А я не знаю, та я його не знаю, до речі, того власника.
Тільки дверей не рухай. Быстро назад, а быстро, <laughs> быстро. Давай, быстро.
А побачиш, там прийдунка буде так морозитись, я тобі відповідаю.
Быстро, пять минут можна записувати.
Вона буде, блядь, просто, а, я там зайнята, чи ще щось, щось, типу, тільки щоб ніхуя не робити.
Сюди біжи. Быстро накрийся.
Бо я ж тоді, як був з нею на обслуговуванні, вона тупо так їбашила, вона тупо сйопала, щоб я тільки обслуговував тих викладачів.
Давай. Дай. Побіг быстро, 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 быстро.
В цьому прамзалі. Вона типу, о, я йду, бо там Настя кличе. Хуяк сіба, коли вони були зі мною в цьому, в їдальні, коли, блядь, Кухарська піздувала з тими паличками.
Біжи, давай. Біжи, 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 біжи. Біжи, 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 давай, давай.
Я їм давав таких.